От ще я хочу вас уточнити про можливі варіанти наступу. Чи можна, я розумію, що я не військовий і не військовий експерт, але зрештою, от я сиділа, думала, як можуть розвиватися ці події. І я от так, ну, собі от намалювала таку картину, що треба слідкувати за прогнозом погоди, як це банально би не звучало. Коли будуть стійкі морози, росіяни можуть вирішити, якщо отримають згоду від Білорусі, від Лукашенка, можуть вирішити, зрештою, піти з території Білорусі з півночі, так, наступати, тому що всі дороги заміновані, мости підірвані, тому їхня бронетехніка зможе пройти через ці болота, коли буде стійкий мороз. І паралельно із цим вони намагатимуться черговими масованими ракетними ударами покласти повністю нашу енергетичну інфраструктуру і наступати потім і на Київ, і на Волинь з двох напрямків. Як вам така версія?
Ну, з вашої версії я погоджуюсь тільки з ракетними ударами. До речі, от сьогоднішній масований ракетний удар, ми ще подивимося, які наслідки він принесе для того, щоб зруйнувати нашу енергетичну інфраструктуру, щоб нас заморозити холодом і відсутністю світла в зимовий період. Це примушення, це війна з населенням, це ну, фактично це геноцид проти нашої нації. Решта, я не зовсім з вами погоджуюсь. Чому? Тому що немає того війська на сьогоднішній день, яке могло би здійснити ось цю військову операцію. Навіть якщо завтра вдарять морози, да, треба ще зібрати війська. Ті 10 тисяч, які сьогодні знаходяться в Білорусі, і там іде постійна ротація, вони постійно їх завозять туди, а ті, хто закінчив навчання, вони літаками вивозять в Ростовську область. В Ростовську область і на північ Криму, українського Криму, для того, щоб поповнювати втрати в особовому складі того угруповання російських військ, яке знаходиться на сьогодні на південному сході України, яке на окупованих територіях. Розумієте? От якщо б сьогодні у них була там 50-70 тисяч угруповання, ну десь армія, загальновійськова армія була сформована на території Білорусі, от тоді би ми говорили про реальну загрозу того, що ця армія може рушити в бік України. І це би була реальна загроза. А на сьогоднішній день нема війська, яке могло б здійснити чи виконати таке бойове завдання. Це з боку російської армії, а з боку білоруської армії я зауважу, що в порівнянні з лютим, березнем місяцем поточного року, коли Лукашенко починав оці раптові перевірки бойової готовності свого війська, то тоді він ганяв по території Білорусі, ганяв цілі ешелони і колони в складі бригад і батальйона тактичних груп. Сьогодні ми спостерігаємо колони і ешелони в складі ротних тактичних груп.
Так що у нього або ресурс закінчується, або вже сили засобів немає, щоб ганяти великі обсяги війська по території Білорусі. І ті 6 батальйонно-тактичних груп вздовж всього кордону, які були на прикритті, вони так і стоять. І вони міняються на ротаційній основі. Ми за ними спостерігаємо. Но, як каже наш Генеральний штаб, мені дуже подобається ця фраза, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо формування ударних угруповань для вторгнення в Україну на території Білорусі.
І дякую, що ви пояснили, тому що після вчорашнього опублікування, вчорашнього інтерв'ю Залужного за Economy, знаєте, в соцмережах піднялася така хвиля, одні панікували, інші, наоборот, навпаки, заспокоювали. Тобто тут важливо почути тверезу думку.